Сказав Господь Ісус, і коли я відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Христос Господь, розп'ятий і воскреслий, сидить праворуч Отця. Він хоче, щоб ми були там, де Він, в свій час, щоб ми були в Божій славі, в безмежному щасті, щоб були учасниками Божої природи. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму. Христос Господь за кожним з нас повертається і бере з собою. Він є в Євхаристії, в Кивоті, дає своє тіло кров, на службі Божій з нами єднається для того, щоб нас взяти з собою до неба, щоб ми йшли дорогою до неба. Цією дорогою є Христос Господь, бути в єдності з Христом Богом, жити для Нього, Його благодаті, чинити волю Господню, це є шлях до неба. Господь Ісус до нас вернувся в особливий спосіб, є присутній в Євхаристії, в Католицькій церкві. І коли відійду, приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму. Щодня стараємося бути з Христом Господом, приймати тіло кров Христа в Євхаристії з великою любов'ю, бажанням, прославою, вірою і йти за Ісусом тією дорогою, якою Він нас веде. Бо Він бере нас до себе, до свого серця, в обійми своєї любові, святості, огортає нас своєю благодаттю, охороняє від зла. І хоче, щоб ми були там, де Він, щоб ми були у вічності праворуч Отця, Божій славі, безмежному щасті. І тут на землі, щоб були там, де Він хоче нас бачити, щоб говорили ті слова, що Він нам каже, щоб навертали грішників і чинили діла милосердя, робили добро, були там, де Він хоче в нас, через нас діяти. Тож, хтось хоче, щоб ми були там, де вони забажали, або ми самі хочемо бути там, де нам приємно, нібито добре, або маємо великі заробітки, чи розваги, чи що інше, що нас приваблює, кличе, манить, захоплює.
Але щоб бути там, де Ісус, напевно, мало кому припадає це до серця, мало хто цим переймається. Але без Ісуса Христа ми є беззахисні, нещасні, поневолені гріхами, різними залежностями, поганими стосунками з людьми, демонічними різними напастуваннями і поневолені своїм егоїзмом, різними ідолами. Тож нам треба бути не там, де нам хочеться, чи там, де люди хочуть нас бачити, чи диявол бажає нам приготувати місце згуби, що ми грішили і напастили свою душу і пішли в пекло. Нам не потрібно такі різні неправильні способи життя, неправильна поведінка, а має бути там, де Ісус. Найперше в католицькій церкві, в храмі сповідатися, причащатися тіло крові Христа і бути з Христом Господом. І по житті знову ж йти там, де хоче нас бачити Христос Бог. Він дасть нам розуміння, натхнення, щоб ми були там, де Він через нас хоче прославитися і через нас бажає чинити добро, навертати грішників. Тож, де ти хочеш бути? Хочу бути за кордоном, мати гарну роботу, великі прибутки, там дуже гарно. Там я хочу бути. А ти де хочеш бути? А я хочу бути десь так на дачі чи в селі, щоб подальше від людей, спокій був, пташки щебечуть, гарна природа, і мене ніхто не чіпає, я хочу бути там собі сама, чи самі в собі, і те все споглядати, і так собі жити своїм життям в егоїзмі, чи що інше. І так можемо продовжувати далі, де хто хоче бути. Пияк має одну думку, де напитися, там він хоче бути. Той, хто чинить розпусту, бажає задовольнити свої похоті, хоче бути в тому товаристві, де є нагода до гріха, де є розбещеність, де нема моральних принципів, а тільки догоджання своїм тілесним насолодам. Тож можемо продовжувати, де хто хоче бути в егоїзмі, в гріхах, але це нам має бути неприємне. Треба старатися бути там, де Ісус. Бо якщо ми не зречемося себе і не підемо за Ісусом по житті, не візьмемо свій хрест, тоді людина випадає з життя, порушує Божі закони, не виконує волю Господню, не має єдності з Богом, а є в гріхах, в поневоленнях, всякі метушні, забігана, нещасна, різні душевні зранення, приниження, і людина, залежна від зла, від бездуховності, сама не може випутатися з тієї павутини зла, подібно як муха не може сама звільнитися від павутини, що сплів павук. Так і ми в гріхах не можемо самі себе звільнити. В різних поневоленнях ми теж є безпорадні, безпомощні. Потрібен нам Господь Ісус, Його благодать, перебування в Христовому серці, в Христовій любові, виконання волі Небесного Отця. Треба нам приймати святі тайни, сповідатися, причащатися і жити для Бога згідно науки Католицької церкви, згідно Слова Божого, Євангелія, слухатись Духа Святого, чинити добро. Коли я йду, дорогу знаєте, каже Ісус до апостолів. Вони слухали Христа Господа, бачили, які чуда Він чинить, розуміли, що Він є Бог, Син Божий, Месія. Його любили, для Нього жили, все покинули задля Ісуса. І коли Ісус каже, куди я йду, дорогу знаєте, Тома говорить: Господи Ісусе, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати. Чисто по-людськи Він сказав свою думку, що не знає, куди Ісус йде. Але Ісус вже говорив їм, що йде віддати своє життя за спасіння людського роду. Він йде як жертва преблагання за наші гріхи на Голгофу. І Він йде як агнець Божий, який рятує нас від всякого зла і гріха. Куди я йду, дорогу знаєте. То маємо, Господи, не знаємо, куди ти йдеш, як нам дорогу знати. Так і ми думаємо, як нам жити по-божому, як нам йти за Ісусом по житті. Ісус каже Томі і всім нам: я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ісус Христос є дорога, істина і життя. Він є дорога для нас в житті. Куди нам йти, що робити, якщо ми з Христом Господом тримаємося щирою молитвою Христа Ісуса, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, своєчасно каємося з гріхів, стараємося жити згідно Божого Слова, згідно Божих законів, згідно католицької моральності, духовності, послушні Святому Духові, то ми йдемо цією дорогою по житті з Ісусом, і Він нас веде до добрих діл, до святості, до свободи життя в Святому Дусі. Він нас щедро благословить, охороняє, і тільки з ним ми є щасливі. Тож нас дороги не повинні вести до грошолюбства, чи до розпусти, чи до насильства, чи до пліток, а мають наші дороги бути дорогами Божими, в єдності з Христом Господом виконувати волю Господню, жити побожно, праведно, завжди триматися Христа Ісуса. Хто тобі потрібний? Мені потрібні заможні знайомі чи грошовиті родичі. Мені потрібні впливові люди, щоб мене захистили, замовили слово. Мені потрібні красиві люди, щоб з ними було цікаво, приємно. Чи красномовні люди, які говорять так, що захоплює, і мені потрібні те, що я собі надумав. А насправді нам потрібен Ісус Христос. Хто тобі потрібний? Потрібен мені Ісус Христос. Хочу бути з Ним, хочу бути завжди в єдності любові, Божій благодаті, в серці і в житті з Христом Господом. Бажаю жити з Ним для Нього. Тоді ми йдемо по житті з Христом Ісусом. І всяке зло, і другорядне, і ідоли ми відкидаємо, тому що нам те все не потрібно. І грішні розмови, і неморальні стосунки теж поборюємо, відкидаємо, бо хочемо бути з Богом, хочемо жити свято і йти до неба дорогою святості, а в Христі Ісусі повнота життя. Я дорога, істина і життя. Хтось каже свої різні істини, що треба так, так жити, хтось каже, будеш щасливий, коли матимеш багато грошей. Хтось каже, будеш щасливий, коли освіту дуже велику будеш мати, і ти будеш забезпечений, впевнений в житті. А хтось говорить, коли матимеш різних друзів впливових чи цікаве товариство, ти будеш людина щаслива, ось твоя істина. І так люди можуть продовжувати свої версії про те, що є істина, що є правда. А ми кажемо, наша істина бути з Ісусом Христом, в ньому повнота мудрості, Він є істина, дорога і життя, Він є воскресіння і життя. І все, що Христос говорить, це є правда, яка визволяє, яка нам потрібна для життя. Тому слухаємося не те, що кажуть грішні люди, чи ті, що живуть в егоїзмі, в бездуховності, а слухаємося того, що вчить католицька церква, що каже Христос Господь, те, що читаємо в Євангелії, в Святому Письмі, живемо свято згідно Божої істини, послушні Богові і завжди прославляємо Господа Бога любов'ю, добрими ділами, милосердним відношенням до ближніх, наверненням грішників.